Фотовиставку автора зі світовим ім'ям презентували в Івано-Франківську. Відвідавши Київ, Львів та Одесу, фотопроект «Ветерани» Саші Маслова на 10 днів осів в Івано-Франківському краєзнавчому музеї. Це серія фотопортретів учасників Другої світової війни з усіх куточків світу. Серед них солдати, військовополонені, медсестра, інженер, мирні жителі та партизани. Американський фотограф українського походження працював над цим 5 років, об'їздивши 21 країну та побувавши на трьох континентах. Під кожним фото уривки зі спогадів учасників подій 70-літньої давності. Окрім цього, автор зібрав понад сотню інтерв'ю, надавши цьому проекту не лише культурного, але й історичного значення.
Тут вибрані ніби такі самі прості люди, які пережили військові події, і фотограф звернувся до їхніх образів, щоб зберегти пам'ять про них, так би мовити, кажу, в якомусь антуражі, в якому вони живуть зараз. І так само він провів з ними розмови, це записано, є такі короткі інтерв'ю, їхні спогади про ті важкі часи їхньої молодості, про війну, яку вони пережили.
Виставка розрахована на широку аудиторію. Як кажуть експерти, своїм технічним виконанням вона є цінною як для фотографів, професіоналів та аматорів, так і для істориків чи пересічних мешканців міста, що зможуть побачити глибокий підтекст в деталях, якими насичені роботи.
А взагалі вона свого роду є таке неформальне соціологічне дослідження цього синдрому поствоєнного і взагалі поняття ветеран, поняття старша людина. Я вважаю, що навіть треба було б сюди водити старшокласників, уже таких, ну, може, і студентів, молодих людей, які просто повинні були б тут. Вони багато чого дізналися, дивлячись на цю виставку і дивлячись в обличчя цих ветеранів.
За словами самого автора, важко проводити прямі паралелі між тим, що сталося 70 років тому, і конфліктом на сході України. Проте українців фотопроект неодмінно наштовхує на думки про сьогоднішній стан речей.
Привертається увагу проект тим, що він, власне, репрезентує війну в контексті того, що вона була давно, більш ніж 70 років тому, Друга світова війна, але зараз деякі події повторюються і болять нас, саме українців, на даний час.
Після Івано-Франківська експозицію куратори планують презентувати чи не в усіх обласних центрах України.